Миколаївські гаражники опинилися у полоні дорожників. Комунальники окопалися у тамтешньому кооперативі, та ще й так, що тепер до боксів ані в'їхати, ані виїхати. Про рухоме майно, що наче в казці про Попелюшку, за одну ніч перетворилося на нерухоме, знає Інна Набок.
З десяток автомобілістів, мешканців мікрорайону Варварівка, що у Миколаєві, вже п'ятий день поспіль не можуть виїхати зі своїх гаражів.
Оказались заложниками ситуации влад- э, жители э, частных домов. То есть машину кто поставить не может, кто выехать не может. Никого не уведомляли.
И вот уже почти неделю мы не можем выехать через эти руины.
З'явилися ці так звані руїни після візиту працівників Миколаївобленерго, які вирили траншею і забули про неї.
Была полиция на месте, они сказали, любым путем э, транспорт, э, транспортный засіб должен быть освобожден. Должны выехать, досочки положить, либо что. Ну, как бы только полиция уехала, трактор развернулся и уехал.
Самі комунальники виправляти ситуацію не поспішають, спокійно працюють собі далі за своїм планом.
Пожалуйста, в отдел менеджмента.
Уже возле ворот тут разворотили, асфальт порвали. То есть как они это восстановят это все назад или я не знаю.
Сподіваємося, хоча б після виходу сюжету в ефір джедаїв ремонтники візьмуться за голову та виправлять власні помилки.